Доброго вечора.
Доброго вечора, Женя.
Дякую, що знайшли час дати мені інтерв'ю. У мене буде до вас п'ять питань, всі стосуються вашої роботи.
Добре.
Перше питання. Чи задоволені ви своєю роботою?
Звичайно, задоволена. Я б не працювала, якби не задоволена була б своєю роботою, Жень. Звичайно, я люблю дітей і з першого класу свого життя планувала бути вчителем, тому я задоволена своєю роботою.
Зрозуміло. Добре. Друге питання. Як часто ви думаєте негативно про свою роботу?
Дуже важке запитання. Буває, іноді буває, не дуже часто, іноді. Коли приходиться багато часу сидіти так онлайн, коли немає руху, тому я починаю іноді негативно думати, але в основному намагаюсь думати позитивно, тому що тоді неможливо працювати вчителем, якщо постійно негативно думати, то тоді ф- не дуже хочеться працювати, <chuckles> якщо будеш думати негативно про свою роботу.
Згоден з вами. Онлайн теж працювати не дуже зручно.
Так, тому що постійно треба руху бракує, так, краще ходити так до школи.
Краще в школі. Добре, наступне питання. Чи встигати, чи встигаєте ви бути і вчителем, і мамою?
Намагаюся, тому у мене всього одна дитина, тому що я не встигаю, мабуть, цього. Я не встигаю бути гарною мамою, тому що у мене багато часу уходить на роботу. Я не встигаю проводити більше дозвілля із своєю дитиною. Тому, мабуть, не дуже гарна мама. Намагаюся, але, але це важко для мене.
Зрозуміло.
Немає часу на уроки дитини, у мене є тільки час на свої уроки.
Складнувато, згоден з вами.
Так. Так.
Добре, наступне питання. Чи були у вас улюблені вчителі в шкільні роки?
Звичайно, були. Завдяки своєму класному керівнику я вчитель. Завдяки їй. Я хотіла бути вчителем української мови, а- але так склалося в моєму житті, що я вчитель іноземних мов, але це добре. Я не жалію про це. Так, це був мій класний керівник.
Моя найулюбленіша вчителька.
Зрозуміло.
Я до сих пір з нею спілкуюся, так. І вчитель перших е, початкової школи, я теж до сих пір з нею спілкуюся. Завдяки їм я, мабуть, вчитель. <chuckles>
Нічого собі.
Так.
Зрозуміло. Добре. Наступне питання. Чи сильно ви от приділяєте увагу перевірці робіт у нічний час? От коли от зараз світло вимикають?
Че чесно кажучи, ні. Чесно кажучи, ні. Я це намагаюся робити вдень. В нічний час я сплю, тому що це некорисно для здоров'я перевіряти в нічний час. Нічого, крім того, що я буду потім нервова, зла і буду хотіти спати під час уроків, не буде. Тому я перевіряю це в денний час, коли у мене є на це час. У нічний час я цим не займаюся.
Мгм.
Максимум це до десятої години вечора. Все.
Зрозуміло. Графік — це теж корисно, і спати вночі теж корисно.
Ну Так, у у мене є режим дня, так, тому я від нього не відходжу.
М, Зрозуміло.
Спати треба спати.
Ну,
Працювати вночі- ні. Звичайно, ні. Так.
зрозуміло. Дякую за відповідь. На цьому у мене питання закінчились. Ще раз дякую, що знайшли час дати інтерв'ю.
Дякую. Дякую тобі за цікаві запитання. За те, що мала змогу з тобою поспілкуватися. Дякую.
Добре.